Пойдет Ляшко, придет баба с косой, Вовка Зеленский выскочит, как обычно, в этом кожаном трико.
Это все, только на одно надежда.
Вот что надо.
Но как только выборы состоялись, вы, господа, а мы кто? А мы никто. Посмотрите на этих людей, это точные рабы.
Кто вы такие?
Смотрите, вода в подъезде. О, а запах!
Действительно умный дом.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Тут територія, де ми нищимо і протистоїмо нашому ворогові. Він це знає, боїться, переживає, але нічого вдіяти не може. Не забувайте, що ви завжди можете знову і знову нам допомагати, якраз робити боляче ворогові. Допомагайте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Не забувайте лишити свій лайк, підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, а найголовніше – підтримувати найкрутішу армію у світі. У нас в описі до нашого ефіру є посилання на збір для 72-ї бригади. Ми збираємо 250 тисяч на автівку. І без вас, друзі, без вашої участі неможливо собі уявити швидке заповнення цієї баночки. Тож дивіться нас, слухайте і не забувайте донатити. Вже давним-давно стало ясно, що так як перемогти нашу армію, наше військо, Росія не здатна, <laughs> ота велика друга армія світу. Вони намагаються нас через різні методи і способи хитати із середини країни, сварити суспільство, вкидати якісь теми і наративи, які нас розпалюють. Але найголовніший акцент, на який зараз вони роблять, і найнебезпечніший для нас – це вибори. Вибори не відбуваються в Україні не просто так. Хто б любив чи не любив Зеленського, але на то є свої підстави, дуже прості. В нас війна. Провести вибори неможливо, і це розуміють всі свідомі українські політики, а саме тому навіть опозиція чи критики Зеленського цю тему не піднімають. Зато росіяни за неї схопилися як за соломинку, єдиною останню, яка може їх урятувати. Соловйов відверто каже, що як тільки розпочнеться передвиборча гонка, всі кандидати, хто б не балотувався, більшість із тих, хто піде, ми прекрасно знаємо, вони почнуть вести брудну кампанію, критикувати одне одного, виступати проти. Відкриється фактично другий внутрішній фронт. Ну і тоді, мовляв, ми і втратимо все, що маємо. А прийде Росія із Сполученими Штатами Америки і все за нас вирішить. Тож ми маємо слухати напряму інколи те, що каже цей придурок, сприймати це буквально і не допускати.
Выборы.
Нет, для этого нужны переговоры, извините.
Выборы, выборы, кандидаты там будут Пойдет Ляшко, придет баба с косой, Вовка Зеленский выскочит, как обычно, в этом кожаном трико, на каблуках.
Опять про Ляшко, да?
Еще в нем будут То есть вы создаете прецедент того, что это так будет?
Появится появится атаман. Конечно, появится атаман, пан
Ага.
Первый раз, что ли, господи.
Порошенко. Они будут цепляться друг к другу в волосы. Они начнут подбирать у себя...
Боже ж мой, не.
Вот таки да, они начнут банды собирать. Люди с фронта будут уходить, говорить, мы будем воевать за Юлю. А другие говорят, не, у нас атаман Порошенко, Любо, Любо. Вот все начнут друг с другом, пойдут Киев брать. Отличная тема.
Вот категорически не соглашусь, вот категорически.
А почему? Вам не нравится, когда они друг друга перебьют? А я за... Еще появится банда Кличко. Ой, очень хорошо, очень хорошо. А банда Ляшко из настоящих боевых пидорасов.
Вообще для этого
Вот так будет.
политического процесса в виде выборов и не нужны. Для этого нужен переговорный процесс, который, да.
Нужны, конечно. Не-не-не-не.
Владимир Рудольфович, вот
Переговаривать надо с кем-то. Вот сейчас они друг друга, как пауки в банке, удушат, а поговорим мы потом с американцами.
я думаю, что прежде я поговорю с американцами, потом переговорим так.
Нет. Нет, с ними-то, с американцами мы там решим. Я не иронизирую, я вам точный сценарий, как все будет. Начнутся войны, олигархи попробуют качнуть, они поймут, что они не могут удержать территорию, побегут договариваться, окажутся польские центры влияния, венгерские, появится даже какой-нибудь несчастный с румынским центром влияния. Ну, то есть кто-то должен будет появиться.
Как 100 лет назад стихотворение напомню. На Майдані біля церкви революція йде. Хай Панас усі сказали, за отамана буде. Отак і буде. То скажуть,
Да.
Да.
там класика.
И тут войдет Красная Армия и освободит Киев. Все отлично.
Да. Я, говорит, Киев я помню. Тогда Михаила Афанасьевича. Я, говорит, не знаю, сколько Киев переходил из рук в руки. Это, по-моему, Киев город 24 года. На моей памяти 14 раз. И вот пока будет приходить, никакого политического процесса не будет. Вот вам мой аргумент.
А нам и не надо. Выборы нужны. Все будет как обычно.
То есть и люди будут за этим процессом наблюдать?
А люди будут за этим процессом наблюдать и говорить, кто вы такие?
Ба більше, нам навпаки треба топити і працювати над тим, щоб змінити, змістити і знищити режим Російської Федерації. І ні, не для того, щоб прийшли якісь хороші росіяни. Я взагалі за те, щоб Росію на аутсорсі керували ті, хто не мають жодного відношення до цієї жахливої нації. Тільки тотальна зміна зможе, в принципі, привнести щось нове, створити нову, не небезпечну, як зараз, а безпечну Росію. Ну, а допоки в них на манежі всі ті же. Можна безкінечно змінювати прізвища, тасувати одне на одного, але тотально і кардинально, звісно, нічого не змінюється. Це бачимо не тільки ми із України, це бачать і за поребриком у тому числі. Дружочок Гіркіна Стрілкова, екс-губернатор Донеччини Губарєв, каже, що навіть після зміни Білоусова на Шойгу нічого не змінилося, не відбулося ніякого дива. І це, до речі, добре. Кожен раз російська пропаганда розганяла такі наративи, знаєте, коли замість Герасимова прийшов Суровікін. О, щас начнем воевать. Потім, коли замість Шойгу прийшов Білоусов, технократ, щас вообще так буде класно. Але, направду, вони всі браковані.
Ну а тому російська армія як складалася із зеків, наркоманів, маргіналів, так все і лишилося. Нічого, ніякого покращення не відбувається. І це знають, і це відчувають, і це підкреслюють самі ж росіяни.
Бюрократическая махина, которая создана Сердюковым, Шойгу и не меняется Белоусовым, потому что Белоусов там, по всей видимости, курирует только вопросы там бюджетирования и экономики войны. Ничего не меняется. Армейская бюрократия по-прежнему навязывает свои правила игры, и, судя по всему, невозможно, то есть они инициаторами перемен не станут. И снизу не получается ничего. Поэтому я и говорю, что должно чудо какое-то случиться. Это все. Только на одно надежда. У нас у армии имидж такой, что туда идут люди, идут за деньгами, идут те, кто нуждается, идут там алименщики какие-то, те, кто в кредитах застрял, там наркоманы, которых ловят там и заставляют подписывать контракт. Ну, то есть низшие слои общества. Армия — это какой-то сброд, это в общественном сознании так и есть. То есть если вот пройти по улице, поспрашивать, там тебе любой расскажет, что там эта армия — это мясо, туда нельзя попадать, крепостная армия. Люди знают это. Это тебе кассирша на пятерочке расскажет, почему нельзя в армию попадать. Врагами России сформирован такой имидж. Теми, кто управляет армией, потому что этот имидж, он взялся не с бухты-барахты, а есть факторы, которые формируют этот имидж, и частично это правда. Частично это правда.
При тому за 3 роки своїх внутрішніх проб і поразок весь свій жирок, всі свої ресурси так чи інакше Росія спустила. Все, що ми зараз бачимо, це залишки. Скільки їх? 25%, 30% від того, як стартувала Російська Федерація, я вам сказати не можу. Але основа основ вже знищена. Це стосується війська, це стосується техніки і, найголовніше, економіки. Економіка – це головна запорука того, що Путін має можливість далі і далі воювати. Але з економікою в Росії ой, як все погано. Про це говорить навіть алкаш Гурульов, що без сильної економіки вони не здатні не те, що перемогти, вони не здатні навіть втриматися, навіть якщо відбудеться якась капітуляція. Гурульов топить за те, що їм потрібен деякий ривок, але сам розуміє, що конкретні галузі вже давним-давно загинаються. До речі, я б тут не зайвим було нагадати і про те, як сили оборони, ГУР нищать їхню енергетичну сферу, енергетичну галузь, та, яка приносить найбільший прибуток, і це чудово. Ривка вже не вийде. Хіба що оцей останній, знаєте, присмертний І все.
Чтобы побеждать, нужна большая экономика. От этого никуда не денешься. Когда Леонид Иванович топит за Государственный комитет обороны, я совершенно не против. Только хочу напомнить, что все законодательные что? Власть приостанавливает свою работу. Верховный Совет Советского Союза был приостановлена работа на время Государственного комитета по обороне.
Ну, хорошо.
Глядишь, вам и работу дадут. Наконец-то АвтоВАЗ поднимете.
И вам тоже.
АвтоВАЗ поднимите наконец-то.
Подымем, да, подымем.
И в этом есть своя доля правды по той простой причине, что мы здесь уже тысячу раз говорили, что пора приходить к прямому управлению отраслями. Может быть, даже тоже Минпромторг где-то выделить отдельные отрасли, которые на сегодня необходимо прямое управление. Если мы говорим про энергосистему России и о том, что сегодня происходит, это вопрос не только Минэнерго, это вопрос общий по той простой причине, что это и Минпром, это турбина, это строительство, да, это Минстрой. Ведь она за собой не только электростанция, она за собой тащит все остальное, что вокруг есть. Это комплексная задача. И здесь, скорее всего, наверное, <laughs> я скажу крамольную фразу. Ребят, ну давайте мы восстановим наше РАО, естественную монополию, на которую называется РАО ЕЭС России, которая будет работать по тем планам, которые напишет, что Госплан. Четко понимая, кто, где, когда, как, в какой последовательности построит эти энергетические мощности. А Министерство финансов не будет рассказывать, дадим денег или не дадим. Это будет их обязанность. Они будут работать бухгалтером, а финансово обеспечив развитие энергетической отрасли. Вот что надо. А у нас как получается сегодня? Мы хотим построить вот это. Все раз планы написали, пошли в Минфин, говорит, не-не, вот это денег дадим, на это не дадим. Так же? Вот так? Так. Так не бывает. Не бывает так. Поэтому, если мы хотим рывка, для нас сегодня ключевое слово – это рывок. Почему рывок? Потому что, ну, есть момент, где по некоторым отраслям у нас просадка, она явно, ее видно, правда, да? Она существует, и это надо нагонять.
Навіть офіційні зведення про російську економіку, вони все одно мають свій фасад і ширму. Багато хто розуміє, що довіряти їхнім цифрам немає сенсу. Вони, звісно, намагаються показувати, що в них все набагато краще, аніж є насправді. Росія – це країна-ширма, це країна-фасад. Ну от, друга армія світу. Це ж просто піар, це те, що безкінечно розганялося пропагандою. Але як тільки ця армія увійшла на територію України, як тільки відбувся перший бій, ця ширма впала. І ми побачили, що голі босі та довга армія, та багато озброєння, але не друга армія світу, неефективна, не сучасна, не класна. І це стосується і російських регіонів, зокрема, тому що економіка – це ж не тільки про великі цифри, про мільярди, ні. Це і про маленьке помешкання, про конкретний двір чи про конкретний під'їзд. Ось вам ширма. Такі собі модні двері в мурманському під'їзді. Вони навіть дуже круто, кльово відкриваються через цифровий код такий, там треба використовувати застосунок спеціальний умний дом. Але як тільки ти відкрив двері, ти потрапляєш у справжню Росію.
Так, друзья, <clears throat>
Это знаменитый мурманский подъезд, значит, код.
Дверь открыта. Удобно открывать через приложение «Умный дом.ру».
Умный дом.
Дверь.
Да, вот так вот, смотрите. Заходим. И тут действительно умный дом. Он максимально умный. А еще тут охереннейшая мурманская заполярная батарея. Лучше, чем ничего, действительно.
Мурманськ, Якутськ, Ростов, Пенза, так скрізь. Який би регіон ми не взяли, господи, слава Богу, що нам не треба їздити і на це дивитися. Але така ситуація, таке лайно відбувається по всій Російській Федерації. Ось вам буквально історія з Якутська. Де місцева тітка показує, що відбувається в аварійних будинках, в якому вони стані і в яких умовах перебувають мешканці наддержави, імперії Великої Росії.
Да. Вот так вот. Печаль, тоска вообще. Это депрессивный район, конечно. Ну и контингент соответствующий, конечно. Так, вот мы входим в домой, в подъезд. Осторожно не упасть. Это все наледь, лед. Вот.
Понос?
Ой.
А, надеюсь, это грязь.
Ой-ой-ой. Вот, тут ничего не видно, наверное, будет. Но вот, смотрите, вода в подъезде. О, а запах! Вот такой дом, люди добрые. Вот так у нас живет, говорят, 80% жилья в Якутске. Не такие, конечно, аварийные, но запах. Вот Аня аж напугалась.
А ви уявляєте, скільки під'їздів, скільки будинків можна було б не те, що відремонтувати, ні, наново побудувати, містечок нових, сучасних, класних, якби не витрачати гроші на війну, не на снаряди, ракети, дрони, не на вбивство, не на виплати СВОшників, а на щось хороше, щоб в людей було нормальне життя, щоб вони, бляха, не були такими злими і нікчемними. І тільки зараз, тільки окремі верстви російського населення розуміють, що ой, а ми ж цього не хотіли, ми ж цього не обирали, ми ж цю війну не кликали, за неї не голосували. Допоки так говорять мешканці Курської області. Я ще раз і ще раз підкреслюю, що я покладаю на Курщину свої найбільші надії і сподівання. Я щиро вірю, що в якийсь момент в них може увірватися терпець. Ну а далі ми будемо згадувати тільки, яким найкоротшим маршрутом можна дібратися до Москви. Тож ці біженці з Курської області кажуть, що не хотіли цієї війни, а тепер вони вимушено втікають. І, звісно, їм не допомагають, не дають сертифікати на нове житло. А купити самі вони не можуть. І, як завжди підкреслюють, як влада їх кинула.
Мы не просили этой войны.
Мы от нее убежали, но мы теперь должны убегать и отсюда. Что нам делать? Нам не дают ни сертификаты, мы не можем купить жилье. Нам говорят, что наше имущество, которое мы копили годами, вот эти все люди работали на земле, копили деньги, покупали, строились. Теперь имущество, оказывается, нам уже на него выдали деньги, 150 тысяч, 10, 15. Нормальные вы люди. Нам Смирнов сказал, 150 потратьте на вещи. А теперь, оказывается, мы должны купить шифонер, телевизор и так далее. Давайте прекратим издеваться над нами. Потому что мы доверяли вам, мы вас выбирали. Вы нам все время говорите, мы слуги народа. Это когда должны состояться выборы. Но как только выборы состоялись, вы, господа, а мы кто? А мы никто. Посмотрите на этих людей, это точные рабы.
Погодьтесь, ми теж приходимо дивитися на російську пропаганду, як в музей. Точніше, в цирк, чи скоріше в кунсткамеру, тому що експонати ці можуть виставлятися тільки там. Але на сьогодні виставу завершено. Ви ж, друзі, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і не забувайте задонатити 72-й окремій механізованій бригаді на автівку. Посилання на цей збір в описі до нашого ефіру. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!